Для більшості знаків зодіаку перший місяць весни буде наповнений новими можливостями. Обов'язково слід скористатися подарунками зірок і не прогаяти шанс змінити життя на краще. Овен. З початком весни ваш знак зіткнеться з деякими труднощами особистого життя. Можуть почастішати сварки. Не поспішайте припиняти стосунки, не розібравшись у причинах. У кар'єрній сфері місяць буде спокійним. За фінансове становище зараз не варто хвилюватись, воно буде на хорошому рівні. Телець. Ваше бажання заробити більше грошей може призвести до нервового виснаження. Намагайтеся щодня приділяти час для відпочинку та якісного сну. Подбайте про режим живлення. У березні рекомендується частіше бачитися з рідними, щоб сімейні стосунки ставали кращими. Навчіться дбати про близьких. Близнюки. Неодружені представники знака цього місяця мають високі шанси зустріти другу половинку. Відпустіть минуле, щоб розпочати щасливе майбутнє. Почуття закоханості спонукає вас на порятунок від шкідливих звичок. Слідкуйте за станом організму та не влаштовуйте йому серйозних випробувань. Рак. Крім робочих питань, навесні вам буде корисно згадати про старі захоплення. Хобі дасть вам енергію та допоможе відволіктися від різних проблем. Всесвіт рекомендує частіше зустрічатися із друзями. Варто бути уважними з особистими речами у людних місцях. Лев. Самозакоханим левам у березні бажано змістити фокус уваги з себе на близьких. У вас з'явиться багато можливостей, щоб налагодити стосунки, повернути довіру та порозуміння. Робота над собою може бути непростою, але результат сприятливо відіб'ється на душевному стані. Діва. Весна подарує вам багато енергії, яку потрібно використовувати на благо собі. Найбільш добре у вас вдасться вирішити старі проблеми зі здоров'ям. У березні можливі поїздки, де ви познайомитеся з цікавими людьми. Зірки радять бути привітними, але не розкривати душу перед новими знайомими. Терези. Початок весни присвятіть наведенню порядку у голові. Розберіться, до чого ви йдете, якими методами, який результат очікуєте. Можливо, зрозумієте, що цілі обрані не вами, а нав'язані суспільством. Знайдіть те, що надихатиме саме вас. Це стосується і роботи, і способу життя. Скорпіон. Основний фокус уваги буде спрямовано на побутові питання. Сприятливий час, щоб зробити невеликий ремонт у будинку, полагодити зламане. Весною бажано дотримуватися розвантажувального харчування, щоб полегшити роботу організму після зими. Не забувайте про спорт та частіше виходьте на вулицю.
Стрілець. Ваша весна розпочнеться з бажання вийти на новий рівень. Ймовірно, ви захочете освоїти іншу спеціальність або замислитися про підвищення. Є добрі шанси, що мрії скоро втіляться у життя. Це спричинить поліпшення у фінансовому сегменті. Козеріг. У березні ваш знак зможе реалізувати давно задумане. Зірки вдало зійдуться, підказавши вам правильне рішення. Постарайтеся не прогаяти цей шанс, щоб змінити життя на краще. В особистій сфері очікується приємний сюрприз наприкінці місяця. Водолій. Емоції в березні можуть узяти угору над розумом. Не варто робити різких заяв, не обміркувавши. Ймовірні часті конфлікти з друзями та колегами. По можливості підіть у невелику відпустку, щоб позбутися стресу, що накопичився, і заспокоїтися. Риби. На початку весни ви можете зустріти людей, які скористаються вашою довірливістю. Будьте обережні, не передавайте нікому особисту інформацію та гроші. Не бійтеся відмовляти. Це убереже вас від неприємних наслідків. На роботі очікується невелика фінансова винагорода за старання.